На центральному пляжі команди Запорізького національного і Національного технічного університетів, колектив обласного центру «Інваспорт», а також спортсмени заводів «Запоріжтрансформатор» і «Титаномагнієвий комбінат». Усі вони боролися за Кубок Запоріжжя з пляжного футболу.
Должны были участвовать здесь еще некоторые команды, но там немножко получилась накладка. Планировалось участие восемь команд, но на данный момент у нас участвует пять команд.
Гравці братимуть участь у чемпіонаті міста з пляжного футболу. Для них цей турнір – гарна нагода розім'ятися і потренуватися перед стартом серйозних змагань. вісімнадцятого липня розпочнеться відкрита першість Запоріжжя.
Это хорошая инициатива, на самом деле, и я думаю, не каждый может э, собрать команду и поучаствовать в турнире подобном, как проводится на профессиональном уровне. То есть это отличный шанс начать пляжный сезон.
Видовищна гра, емоції, голи – все це було на пляжі у День молоді. А ось із підтримкою гравцям не пощастило. Погода не дозволила вболівальникам зібратися. Ненадійна погода не завадила охочим позмагатися у футбол на піску. Учасників зібралося багато, а ось глядачів майже не було. Натомість учасників турніру погода не лякає. Спортсменам не звикати до труднощів.
Любому спортсмену такая погода не, не помеха, и особенно футболистам, потому что им приходится играть и в снег, и, и в дождь. И, то есть нам погода не важна у нас по большому счету.
Переможцем змагань стала команда титаномагнієвого комбінату.
Запорожский титаномагниевый комбинат уже неоднократно проводит внутренний свой чемпионат по пляжному футболу. Ребятам приглянулся этот вид спорта, и руководство титаномагниевого комбината регулярно проводит соревнования по пляжному футболу.
Друге місце посіли гравці З Т Р, третє у Запорізького національного університету. Дмитро Непоміщий, Костянтин Параскевич, Т В п'ять.